Ми жили в місті Сєвєродонецьк Луганської області, працювали в Луганській обласній філармонії українській, бо в нас дві луганські філармонії, але одна ленерівська, от, так, от, а одна українська в місті Сєвєродонецьку. Ми з дружиною, ми артисти оркестру. От, я кларнетист, от, а вона скрипалька. Ми жили, у нас була квартира, от, втрьох з донькою.
Своя квартира. Ми взагалі сєвєродончани, корінні.
Коли снаряди <laughs> почали поряд падати, ми вирішили, що пора.
Близько 2 тижнів ми там пробули в Сєвєродонецьку, переховувались в підвалі. Ми спочатку хотіли одразу в перший день евакуюватися, але у нас було так тихо, і у нас всі рішення ми приймаємо з огляду на дитину нашу. Тобто ми думаємо, от евакуаційний потяг, а якщо ми десь застрягнемо, а це зима, а куди він їде, а що? А потім вже з'явився варіант Рівного, знайшлись тут наші знайомі, і ми так з колегами виїхали на приватному транспорті.
Так і виїхали. 2 тижні ми пробули в наших дуже добрих друзів, знайомих. Ну, а потім вже винайшли житло. От. Ну і все спочатку починали, бо ми виїжджали, у нас було 2 рюкзаки, спортивна сумка, дитина, інструменти і все.
Інструменти обов'язково.
Тобто все залишилося там. От. І так поступово, поступово, щось потрохи. От. Ну і якісь там кошти нам виплачує держава. От. Ну так.
Допомога, да, тут гуманітарну допомогу отримуємо, ну, потрошку.
Як всі. Залишилися батьки наші, от, вони не схотіли виїжджати, от, як ми їх не вмовляли. От, і зараз, на жаль, зв'язку нема. Але ми знаємо, що вони живі, принаймні. От.
Да, якісь нам відео привіти передавали через знайомих. А так, зв'язку немає, на жаль.
А нам нема куди вертатися, нашу будівлю розбито. От. Нам нема де жити. От, тобто, ми не знаємо ще, як буде. Сподіваємося на наш уряд, от, на допомогу. От, може, щось і буде.
Звичайно, ми ж скучили, хочеться повернутися, <laughs> хоча б просто приїхати до рідного міста, але Рівне нам так подобається. Тут така атмосфера, хоч місто трішки більше, ніж Сєвєродонецьк, але тут такий темп життя, так спокійно, тут такі люди дуже душевні, тобто дуже нам комфортно. І на роботі також таке враження у мене, принаймні, ніби я тут вже, не знаю, <laughs> декілька років пропрацювала.
Вони обидвоє грали там певну сольну програму, ми їх послухали. Це було зразу зрозуміло, що це музиканти з дуже хорошим оркестровим досвідом, з консерваторською освітою, усе як має бути.
Ми маємо зараз всі взяти себе в руки, вірити, сподіватися, працювати.
Ну, я більш того скажу, в нас же ж війна почалася з 2014 року. От, і в нас були і козаки свого часу, і вибивали їх з міста. От, я тоді, ну, особисто для себе, я вирішив, що я не буду жити, от, під тією владою, під окупацією.
Окупації.
От, і тому в 22-му році, в цьому році, мені було вже набагато легше, бо я вирішив ще 8 років тому, що якщо щось станеться, ми будемо виїжджати.
Ми будемо виїжджати. Да.
Да. Незважаючи на те, що там у нас є чи нема. Навіть якщо б квартира була ціла, ми все одно виїжджали. У нас такий особливий регіон, ви знаєте. От, але ми завжди були за Україну, ми завжди були проукраїнські. От, і нам не жалко житла, от, аби Україна була вільна.